Привіт, друзі! Останнім часом Animal Pak почав зникати з полиць магазинів. А якщо він і є в наявності, то ціна на нього поступово зростає, і він вже не такий привабливий. Взагалі зараз є проблема з поставками спортивного харчування США. Тому ми зібрали усі доступні варіанти, альтернативи, замінники Animal Pak. Усі комплекси, які так само в пакетиках та містять багато різних інгредієнтів. Тому давайте розглянемо, які варіанти максимально схожі на Animal Pak, які навіть цікавіші за своїм складом та, можливо, й дешевше. Бути спортивним просто. Поїхали! І так, чому ми взагалі взялися до цього Animal Pak, в чому його особливість? Це запитає той, хто вперше в нас на каналі. Справа в тому, що компанія Universal одна з найстаріших і найперших компаній по виробництву спортивного харчування. І саме в них з'явився такий унікальний варіант, коли в одному пакетику поміщено 11 різних таблеток і капсул з різними інгредієнтами. Крім того, дозування вітамінів, мінералів в сотні або навіть тисячі раз більше від денної норми, тому що вони розраховані саме на навантаження, такі як у професійних спортсменів. Багато хто називає цей комплекс еталонним, тому що тут дуже великі дозування. Але мало хто знає, що усі ці дозування розписані саме на два пакетики, і виробник так і рекомендує на упаковці. Два пакетики приймати тільки тим, хто професійно готується до якихось змагань. Один пакетик – це вже...
Очень длинное предложение, Ген.
Миша, давай так, ты скажи и потом не рассуждай.
Більшість людей вживає цей комплекс саме по одному пакетику, а тому весь цей склад ділимо навпіл і отримуємо вже не такі захмарні дозування. Animal Pak – це дійсно більше, ніж просто вітамінно-мінеральний комплекс. Тут є додаткові інгредієнти, але вони дещо специфічні і підходять не усім. Наприклад, сюди додали комплекс амінокислот, але з нюансом. Ці амінокислоти отримуємо зі звичайного пресованого білку, а не як хотілося б в вільній формі, що швидко засвоюється.
Ти б совісті не маєш, ти скот.
Ще є комплекс інгредієнтів для здоров'я печінки, ферменти для травлення та антиоксиданти. Тобто дійсно готували комплекс для серйозних спортсменів, які готуються до змагань. Кому цікаво більш детально дізнатись про цей комплекс, у нас є окремий огляд, посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. Ще один мінус, що форми мінералів тут використовуються не найкращі для засвоєння, та й в цілому до еталону цей комплекс не дотягує. Є багато питань. Тому давайте перейдемо саме до альтернативних варіантів, що може бути краще і цікавіше. І так, перший варіант, найбільш схожий по своїм інгредієнтам, це BDS від польської компанії Fitness Authority.
Это очень important для сегодняшнего economy.
Дійсно, по списку інгредієнтів він майже ідентичний, ну може трошки скромніший. Суттєвий мінус – вітаміни групи Б. Чомусь тут дозування дуже маленькі і взагалі мало змахують на спортивні. Для спортсмена саме ці вітаміни являються основним критерієм вибору комплексу. Ну а тут щось пішло не так.
А что случилось?
Что произошло?
В інтернетах можна наткнутися на порівняльну таблицю, в якому BetS в більшості інгредієнтів навіть перемагає Animal Pak. Проте в тій таблиці описаний не той Animal Pak з США, до якого ми звикли. Там європейська версія.
Объясните это всему миру, чтобы это было честно.
Взагалі в Україні європейський Animal Pak майже не зустрічається. Можливо, він і буде, але якщо ви хотіли замінити саме оригінальний з США, цей варіант не дуже. У компанії Fun Nutrition є ще один варіант в лінійці – це Napalm Extreme Pack. Довго зупинятись не будемо, тому що вони абсолютно ідентичні, один в один по своєму складу. Тільки тут 44 пакетики, тут 30. І якщо перерахувати на один пакетик, цей варіант навіть дорожчий. А тут ви отримуєте ще й корисну баночку у господарство. Наступні два виробники з Угорщини – це Biotech USA Daily Pack 30 пакетів і Scitec Nutrition Multi Pro Pack. Чому ми вирішили розглядати їх одночасно? Тому що вони на 95% ідентичні. Про деякі відмінності зараз розкажу. По вітамінам і мінералам отримуємо дійсно класні дозування, які можуть використовувати спортсмени. Якщо порівняти з Animal Pak з максимальною порцією в 2 пакетики, то буде дещо програвати. Але якщо один до одного, Daily Pack перемагає. По додатковим інгредієнтам. Якщо ми говорили, що в Animal Pak досить специфічне, щось для печінки, то в Daily Pack та Multi Pro Pack більш універсальний склад. А саме, у складі є окрема капсула омега-3, корисний риб'ячий жир, є соєвий лецитин 1,2 грами для нервової системи, для покращення функціонування мозку та здоров'я печінки. Ще по окремій таблетці екстракту виноградної кісточки та коензим Q10. Це антиоксиданти, які сповільнюють старіння організму, сприяють здоров'ю серцево-судинної системи та й в цілому підвищують ваше спортивне довголіття. Аналізуючи склад, можна сказати, що тут не розпилювались на великий список інгредієнтів, хоча він тут і не маленький, а сконцентрувались на дійсно робочих інгредієнтах та їх дозуваннях. Щодо відмінності між цими двома комплексами, то тут на 50 мг більше коензиму та на 200 мг риб'ячого жиру. Це не суттєво, до того ж це відобразилось на вартості комплексів, про це трохи пізніше. Переходимо до найбільш очікуваного. Це Monster Pack від Scitec Nutrition. Дійсно дуже вражаюча велика упаковка, хоча вона і не важка. І Monster Pack вже робить заявочку на те, що це серйозний конкурент Animal Pak.
Вау!
І так, перша особливість цього комплексу. Тут усього 20 порцій. Причому два пакетики, але абсолютно різні за своїм складом. Вони не замінюють один одного. Перший пакетик рекомендується пити в першій половині дня або перед тренуванням, другий – ввечері. Тут не вийде пити половинками і якось економити комплекс, тому порівнюємо з двома пакетиками Animal Pak.
По вітамінам і мінералам. Тут хороший склад, хороші дозування, але до Animal Pak все ж таки не дотягує. В цілому дозування ідентичні з попереднім комплексом Multi Pro. Але, що дивно для нас, це трошки зажали мінералів. Магній, кальцій тут менше, ніж в попередньому. Це дивно, це спортивний потужний комплекс для монстрів. По додатковим інгредієнтам є амінокислоти 3 грами, це трохи менше, ніж у Animal Pak, але є капсула омега-3. Невеличкий плюсик. Є так само ферменти для травлення та рослинні екстракти антиоксиданти. Що особливо вирізняє цей комплекс від Animal Pak і усіх інших, це особливий мікс інгредієнтів для тренування. Сюди входить невелика порція кофеїну, креатин, аланін, таурін, екстракт гарцинії камбоджійської, тирозин і інші інгредієнти. В цілому це десь 5 грам компонентів. Але усі ці дозування дуже маленькі. Я б сказав, що це така пародія на передтренувальний комплекс, десь третина від нормальної порції.
Чесно кажучи, непонятно, чим нас то підсилило, звісно.
Єдине, що можна відмітити, це аргінін гідрохлорид 2 грами. Досить непогано. Незважаючи на цю особливість, немає зовсім ніякого сенсу пити ці мікродози для серйозних атлетів. Вони будуть використовувати нормальні передтренувальні комплекси з правильними дозуваннями, а ці стимулятори щодня, зовсім не зрозуміло в нащо. Тому чи є якісь переваги Monster Pack перед Animal? Дуже велике питання.
А ми не помилилися?
Не помилилися.
А, забув, комплекс хондропротекторів цілих 512 мг. Це для здоров'я суглобів та зв'язок. Цього дуже мало для монстрів, серйозних атлетів. Мінімальна порція для профілактики та запобіганню травм, хоча б в 5 разів більше, ніж тут. Тому давайте вже нарешті перейдемо до загального порівняння, що краще обрати. Отож, давайте уявімо, що Animal Pak просто зник з полиць. Тим більше це далеко не еталон.
Може, я зникну, а ви будете сумувати, але потім я знов прийду.
БДС – це комплекс для тих, хто розуміє, що він не суперспортсмен і раніше купував Animal Pak, при цьому пив по одному пакетику або навіть через день. В вашому випадку, при ваших навантаженнях ви навряд чи відчуєте якусь особливу різницю. Комплекс, в принципі, вартий своєї уваги. Враховуючи те, що Animal Pak все одно буде поступово ще зростати у ціні, БДС буде вигіднішим. Комплекс Напалм. Я вже все про нього сказав, він просто такий самий і трохи дорожчий. Взагалі не бачу від нього ніякої користі. Monster Pack. Мабуть, основна претензія до того, що тут назва Monster для серйозних атлетів. Всього-то 20 порцій, які навпаки якби мали бути максимально потужними. Але дивимось по дозуванням, немає за що його обирати. Наше особисте розчарування.
Успокойся.
Не психуй.
І ось ці два варіанти, мабуть, наші особисті фаворити. Причому ми самі цього не очікували. Тут дійсно збалансовані спортивні дозування вітамінів і мінералів. Тут є корисна омега-3, лецитин, коензим. Тобто це більш універсальні комплекси, на відміну від Animal Pak. Для більшості відвідувачів залу ці комплекси краще покривають потреби. Якщо порівнювати ціну за один пакетик Animal Pak, як п'є більшість, і ці комплекси, то вони навіть вигідніші.
Shut up and take my money.
Якщо для вас досі головним аргументом є це великі кінські дозування вітамін, як у двох пакетиках Animal Pak, ви можете схитрити, як і компанія Universal. Пийте по два пакетики Daily Pack або Multi Pro Pack. Цього вам ніхто не забороняє. При цьому дозування будуть навіть більші, ніж у Animal Pak.
Oh my God! Wow!
Animal Pak – це такий собі комплекс для лінивих, в який зібрано багато різних добавок. Якщо у вас є свої варіанти, як зібрати свій Animal Pak, то напишіть про це в коментарях. Ну і взагалі, як вам ці варіанти. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, дзвоник. Побачимось!